Продається трикімнатна квартира в житловому комплексі Avalon Holiday. Це є вхід в квартиру. От коридор, тут ніша під шафу купе. Далі по коридору велика кухня-студія з виходом на лоджію. Ось така кухня-студія з виходом на велику лоджію. Далі по коридору йдуть житлові кімнати. Е, ліворуч є великий санвузол. Праворуч перша житлова кімната. Далі по коридору праворуч друга житлова кімната. Ось такий вигляд з вікон. Далі по коридору йде праворуч менший санвузол. І третя житлова кімната. Вигляд з вікон на південь і в двір. Ось така квартира. Знаходиться квартира на другому поверсі шестиповерхового будинку. Житловий комплекс Avalon Holiday. Будинок вже зданий в експлуатацію, квартира з правом власності. Також до квартири в подарунок є готовий дизайн-проект. Він вже дається в подарунок. І можна зразу після переоформлення квартири приступати до ремонту. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка. Загальна площа вісімдесят два квадратних метра. Поверх другий.